Доброго дня, дітки! Продовжуємо з вами рахувати в межах 6. Сьогодні ми допоможемо нашим цифрам приготуватися до зими. Наші цифри вилазять по сходинкам вгору. Давайте їх порахуємо. Від 1 до 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці! А тепер, дітки, рахуємо в зворотньому порядку від 6 до 1. Наші цифри спускаються по сходинкам. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дітки, а подивіться, у нас тут цифри загубилися. Давайте з вами подивимось, яких цифр не стало. Стрілочка вказує нагору. Ми з вами рахуємо від 1 до 6. Яких ви цифр тут не бачите? Так, зникла цифра 2 і зникла цифра 4. А тепер порахуємо в зворотньому порядку. Тут також цифри зникли. Яких ви цифр тут не бачите? Так, зникла цифра 5 і зникла цифра 3. Так, молодці, дітки, хто уважний. Ось наші цифри приготували фрукти собі до зими. Хочуть їх поскладати в підвал, а для цього нам треба їх порахувати. Ми рахуємо з вами фрукти, а ви викладаєте в себе цифри. На першому щаблі який у нас фрукт? Так, яблуко. Скільки тут яблук? Одне. Викладіть у себе цифру 1. Піднімаємося вгору. Які фрукти ви бачите? Груші. Скільки груш? 2. Викладіть у себе цифру 2. На третьому щаблі ананаси. Яка їх кількість? Так, їх 3. Викладіть у себе цифру 3. Піднімаємося вгору. Так, у нас малина. Скільки ягідок малини ви бачите? Так, 4 ягідки. Викладіть цифру 4.
Далі на п'ятій сходинці сливи. Порахуйте, скільки слив? Так, їх 5. Викладіть цифру 5. І на шостій сходинці у нас вишні. Порахуйте, скільки ягідок? Так, 6 ягідок. Викладіть, будь ласка, в себе цифру 6. А тепер давайте разом порахуємо знизу вгору. У вас викладені цифри, і вам вже буде легше рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. А тепер наші цифри викладають овочі. Ось, і ми їх порахуємо в зворотньому порядку. Згори донизу. Давайте подивимося на самому верхньому щаблі, які овочі в нас знаходяться. Так, це бурячок. Скільки бурячків ви бачите? 6. Молодці, цифри у вас вже лежать. Покажіть пальчиком, де цифра 6. Так, ось ми з вами будемо рахувати їх в зворотньому порядку. Спускаємося донизу на один щабель. Які овочі ви бачите? Морква. Порахуйте, скільки морквинок? Так, 5 морквинок. Молодці. Спускаємося ще нижче. Які овочі? Так, це кабачки. Скільки кабачків? Так, 4 кабачки. Спускаємося ще нижче. Часничок. Скільки голівок часнику ви бачите? 3 голівки часника. Молодці. Спускаємось нижче. Що це за овоч? Це баклажан. Скільки баклажанів? Так, 2 баклажани. Молодці. І на останній сходинці який овоч у нас лежить? Це капуста. Скільки голівок капусти ви бачите? Одна. А тепер давайте разом порахуємо зверху донизу наші овочі в зворотньому порядку. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Умнички, хто справився.
Дітки, <clears throat> пограємося з вами в гру. Порахуйте, скільки овочів у мене на малюнку. Так, у мене 6 овочів. Покажіть, будь ласка, в себе цифру 6. Знайшли ви її? Молодці. Давайте роздивимося, які овочі в нас на малюнку. Назвіть їх. Капуста, так, часник, морква, буряк, баклажан і кабак. Молодці. А тепер будьте уважні. Один овоч зараз зникне. Якщо ви гарненько все запам'ятали, то ви швидко справитеся з завданням. Який овоч зник? Чого не вистачає на малюнку? Порахуємо овочі. Їх 6? Ні, їх 5. Один овоч зник. Здогадалися ви? Так, зникла в нас морквинка. Ось була морквинка, а на цьому малюночку її вже нема. Молодці, хто був уважний. Так, ще раз, дітки, давайте пограємося. Тут уже в нас інші овочі. Порахуйте, скільки їх. Так, їх також 6. Давайте роздивимося, які овочі ви бачите. Огірочок, так, салат, помідор, цибуля, кукурудза і перець. Запам'ятали, де вони стоять? Який овоч зник? Порахуйте, їх 6? Ні, зараз їх 5, значить один овоч зник. Здогадалися? Так, зник перчик. Ось тут у мене їх 6, є і перчик. А тут перчика вже нема. Молодці, хто був уважний. А зараз допоможемо білочці і їжачку зібрати на зиму горішки. У вас є планшети для порівняння множин, ви можете викладати палички. Порахуємо, скільки горішків зібрала білочка на зиму. Так, білочка зібрала 6 горішків. А скільки горішків зібрав на зиму їжачок?
Так, а їжачок зібрав 5 горішків. Ось. У білочки 6 горішків, у їжачка 5. Дітки, а в кого більше горішків? Так, більше у білочки. А в кого менше горішків? Так, у їжачка. А наскільки у білочки більше горішків, ніж у їжачка? Так, у білочки більше на 1. Правильно, дітки, хто був уважний. А зараз допоможемо їм на зиму запастися грибами. Давайте порахуємо, скільки грибочків зібрала білочка. Так, білочка зібрала 5 грибочків. А скільки зібрав їжачок? Так, їжачок зібрав 6 грибочків. Ось, у кого менше зараз грибочків? Так, менше у білочки, а в кого більше? А більше у їжачка. А наскільки в їжачка більше? Так, на один грибочок у їжачка більше. А наскільки в білочки менше грибочків, ніж у їжачка? Також на один. Молодці! Отже, число відповідає цифрі, дітки. У білочки 5 грибочків ми рахували. Ми викладаємо цифру 5, тому що ми правильно порахували 5 грибочків, викладаємо цифру 5. У їжачка ми рахували 6 грибочків, викладаємо цифру 6. Скільки паличок я виклала? Порахуйте їх. Так, у мене 6 паличок. Покажіть цифру 6. Знайшли в себе? Молодці. Ми рахували палички. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми бачимо, що їх 6. І ми показуємо цифру 6. Отже, дітки, число ми вимовляємо, коли ми щось рахуємо. Ось це називається число. А цифрою ми це число позначаємо. Цифри у нас це 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А все інше – то числа. Давайте, щоб ви краще зрозуміли, подивимося ще один приклад.
Порахуйте, скільки помідорів мама поклала в банку. Порахували? Скільки помідорів поклала? Так, і покажемо цифру, яка відповідає кількості цих помідорів. Ми з вами рахували помідори, їх 5. І ми з вами знайшли і показали цифру 5, яка відповідає кількості цих предметів, в даному випадку помідор. Ось робимо висновок, що рахували ми числа, ось в даному випадку помідор 5, і показали цифру, яка відповідає кількості цих помідор. Молодці, дітки! Що ми сьогодні з вами робили на занятті? Так, ми з вами рахували до 6, рахували від 6 до 1 в зворотньому порядку. Так. Ми з вами допомагали білочці і їжачку порахувати грибочки, подивилися, в кого більше, в кого менше. Ми з вами дізналися, що таке число, а що таке цифра. Молодці, хто зі мною справився. Бувайте!